Ну, ми як в'язні, нас туди просто привезли, ніхто нам нічого не пояснив, що до чого, просто чекайте відправки на фронт. Стався гіпертонічний криз, це сталася панічна атака, це там нервовий зрив, піна з рота. Право на правову допомогу гарантоване Конституцією і не може бути обмежене під час дії військового стану, тому що найчастіше, що я чую, у нас війна, ідіть кудись. Що самое умное, сейчас мы тут вынесем, сейчас мы тебя тут там аккуратно за стеночку выведем. Виходить там, я не знаю, якийсь рядовий працівник військкомату і каже поліції, так, сюди увезли вот эту свою адвокатшу.
У гості нашого сьогоднішнього інтерв'ю адвокатка Інга Кординовська, яка юридично допомагає чоловікам, яких незаконно утримують у територіальних центрах комплектування. Про випадки порушення прав військовозобов'язаних та про особистий досвід спілкування із співробітниками військкоматів в інтерв'ю далі. Інго, доброго дня.
Доброго дня.
Інго, ви наразі допомагаєте чоловікам, яких утримують в територіальних центрах комплектування. Розкажіть, як взагалі вас доля, скажімо так, звела з усією цією історією щодо мобілізації?
Ну, це, власне, не доля, а швидше вибір життєвого шляху професії, зокрема, так як я юрист, адвокатка, відповідно, зараз з'явився запит у зв'язку з введенням військового стану, початком збройної агресії Російської Федерації проти України.
Тоді запити були, люди хотіли служити, правильно? Якими були ці запити?
Так, так. Це зазвичай були запити від чоловіків, які хотіли, щоб їх взяли, але їх не брали з різних причин, ну, в кожного своя. І там зазвичай стан здоров'я, звісно, або юні дуже були, або сімейні якісь обставини. Відповідно, на той момент це зазвичай був такий найбільш загальний запит. Зараз ситуація навпаки. Тобто, коли у чоловіків є об'єктивні підстави для того, щоб мати відстрочку мобілізації, але це абсолютно ігнорується, нехтуються цими правами, відповідно, зрозуміло, що вони обурюються і вимагають захисту по закону.
Як особисто ви наразі оцінюєте роботу співробітників ТЦК? Що скажете з цього приводу?
<laughs> Дуже складно відповісти, тому що дуже спрацьовує людський фактор. Так як ми працюємо по всій Україні, я була в різних ТЦК, це там і Київська, і Львівська, і Ужгородська, і Одеська область. Дуже-дуже залежить від конкретно людини, саме людини, навіть не посади, навіть не звання, просто людини, яка конкретно в даній ситуації приймає рішення. Там, це може бути член ВЛК, це може бути керівник ТЦК, неважливо. Але в цілому ситуація, знаєте, як попадеш, але складна. Ну, чесно, пам'ятаючи там період Януковича, в мене зараз такі флешбеки. І взагалі дуже часто, коли ти приходиш в кінці робочого дня, відчуття такого абсолютного свавілля, і там, ну, ти просто згадуєш це як вже забутий сон колись, і зараз воно ніби знову повернулося, і це дуже неприємно для мене, як для юриста.
Давайте ми поговоримо зараз конкретно про приклади, коли до вас зверталися і просили про допомогу.
Найчастіше це, звісно, в зв'язку з так званими рейдами або облавами, яких називають в телеграм-каналах і в народі. Тобто, коли десь там ввечері у мене телефон починає розриватись, тому що це абсолютно істеричні якісь там панічні стани жінок, дружин, друзів, які тобі кажуть: Боже, щойно мого друга, там, не знаю, колегу, чоловіка запакували, просто забрали, видерли з машини, отак дістали, кудись відвезли, я не знаю ні де він, ні що він, він не відповідає по телефону, ну, якби, наче це працівники військкомату. Ну, це жахлива ситуація, тому що так, по-перше, не має бути по закону, а по-друге, тобто мені складно уявити, з яким настроєм такі люди, які відправляють на фронт, тобто як вони будуть воювати, тому що їх з самого початку це таке прям порушення усіх можливих їхніх прав, а деякі з них навіть не мають можливості, ну, нормально попрощатися з рідними, з роботою, там, звільнитися і так далі. Це дуже неадекватна ситуація. Тобто такі випадки, ну, тобто в цілому, як тільки я бачу в телеграм-каналах, що знову запостили якесь чергове відео з там пакуванням ось таким жорстким і дуже негарним чоловіків, в принципі, я далі починаю просто розриватись телефон. Таких випадків дуже багато, особливо за останні там місяців 3-4. Їх прям стало значно, значно більше, тому що якщо, наприклад, там, ну, чи десь восени це було одиничні випадки такого свавілля, і реакція на таке свавілля, ну, була значно інакша, то зараз таке відчуття такого беззаконня, тому що вони всі це розказують: Боже, ми телефонуємо в поліцію, поліція просто розводить руки, каже, ми нічого не можемо зробити, це не наша прерогатива, от це там військкомати, військовий стан, ми до цього не маємо ніякого відношення. І це не зовсім так, тому що, ну, скажімо, нікуди не зникли банальні порушення прав, так, там затримання людини. Ну, це регламентовано законодавством. Нікого не можуть просто взяти, десь закрити, десь зачинити і там утримувати без повідомлення і рідних, і близьких, відбираючи телефон, документи і все решта. Тому я для себе особисто там обласний пункт збору називаю концтабір, тому що, ну, зараз, можливо, ситуація, я бачу, з останній там тиждень трошечки краще, але до цього, ну, справді, тобто тебе туди привозять, відбирають документи, ну, скарги клієнтів, паспорт, телефон, все. Ну, тобто ти не можеш ні повідомити нікого, ти не можеш викликати поліцію. Навіть часто викликали, ну, мене, це як там хтось пам'ятав мій телефон, якийсь мій клієнт, який сидів поруч, десь заховав другий телефон в труси, вибачте там за такі подробиці. І це, ну, це ненормально. Право на правову допомогу гарантоване Конституцією, і воно не може бути обмежене під час правового стану. Я вже мовчу про недопуски адвокатів до своїх клієнтів, і ти там просто різноманітними хитрощами мусиш проникати до свого клієнта, хоча це твоє священне право робити твою роботу, надавати правову допомогу своєму клієнту. І це дуже непрості ситуації, тому що, ну, страшне свавілля. Поліція абсолютно useless, я люблю це англійське слово, тобто ти їх викликаєш, вони <laughs> стоять під парканом, ну, вибачте, ми нічого не можемо зробити, і їдуть.
Будь ласка, розкажіть про конкретні приклади, випадки з вашої практики.
Ну, конкретний випадок я не можу назвати іменно в силу адвокатської таємниці. Це клієнт, який просто їхав у відрядження по Одеській області. Він взагалі навіть не з Одеси, він не має ніякого відношення до неї.
І його просто зупинили на трасі, його і його колег, вони були в машині, попросили вийти, ну, вони якби чемно вийшли, третя ночі, все-таки це військові, їх після цього просто провели, я ж кажу, в автобус, все. І вони кажуть, ну, ми як в'язні, нас туди просто привезли, ніхто нам нічого не пояснив, що до чого, просто чекайте відправки на фронт. Тобто ніхто не вручав повістку, ніхто не, ну, нікого не інформував, та? Тобто не дав час, можливість, той момент, що взагалі не діяв цей закон від 7 квітня, здається, був прийнятий, та, що вони, власне, його потім і змінили під цю ситуацію, коли ось так будь-де могли просто тебе там знайти, вручити і прям тут же там забирати, відправляти на фронт. Тоді ще була вимога, що все-таки людина мала в тому місці, де вона прописана і так далі, тобто її все-таки, ну, вручити повістку для уточнення даних направити, а не просто фізично забрати з транспорту, кинути транспорт їхній власний на трасі і просто привезти. І це, тобто їм просто пощастило, тому що коли їх туди вже привезли, там був чоловік, який сховав другий телефон, в нього не змогли відібрати, а він колись слухав мій майстер-клас, я проводила для одного свого великого корпоративного клієнта, саме які права мають чоловіки, тобто в які хто може претендувати на право на відстрочку, хто не має на це право, тому що з цим теж дуже багато спекуляцій, не зовсім розуміння законодавства. Відповідно, дуже тривалий час, тобто вони там 2 доби, здається, їх утримували, ну, просто як в'язнів. І ти викликаєш поліцію, тобто вони кажуть, ну, а що тут такого? Я кажу, ну, дійсно, а вони що, в'язні? Ну, чому їх утримують за парканом, забороняють вийти, ну, відбирають особисті документи, речі, хто на це взагалі уповноважив військкомат, з яких причин, з яких підстав. Це був такий доволі гучний кейс, я там провела багато годин на холоді з погрозами і все решта від працівників військкомату. Я вже мовчу, що в адвокатів окремі права, які повинні, ну, то в нас не можуть відбирати телефони, нам не можуть погрожувати, так, коли ми в процесі виконання своєї роботи, а це все мало місце. І, відповідно, ну, з великими зусиллями, але потім повідомивши вже вище командування УК «Південь», тобто такий значний розголос пішов серед теж засобів масової інформації, тому що я одразу проінформувала всіх, кому могла, бо ситуація була, ну, справді дуже кричуща, ніби просто в'язнів утримують без жодних прав. І потім вже після там втручання, ну, відбулося правильно, далі хід пішов вже по закону, в законодавчому руслі, як це мало відбуватися. Але тут не питання, знаєте, з боку працівників військкомату, вони завжди ось, ти там ухилянт. Я кажу, чекайте, справа не в ухилянтах, справа в тому, що людина має право на певний порядок, як вона має бути відправлена на фронт. Є ті, хто мають бойовий досвід, хто його не має, хто має офіцерське звання, хто не має офіцерського звання. І це різні порядки. Тобто людину без досвіду, без звання, без освіти, взагалі будь-якого там відношення раніше до армії не можна просто взяти і відправити на фронт. Тобто вона повинна пройти навчання, як мінімум. Я вже мовчу про те, що це, зрозуміло, певні події в країні, але це навчання скоротилось до абсолютних мінімальних сроків.
Але навіть на нього не завжди є право оцих військовозобов'язаних, які просто з вулиці забирають. Ну і, звісно, уявіть собі, там дружина чекає, там батька чекають вдома, він просто не приходить. І він навіть не може проінформувати, де він і що з ним. Ну, це жахливі, це кричущі випадки порушень.
Ось ви щойно зазначили, що мали досвід спілкування з працівниками ТЦК і вам погрожували. Інго, що саме вам говорили?
<laughs> Ну, перейду на російську мову, бо це зазвичай відбувалося російською. Что самое умное, сейчас мы тебя тут вынесем, сейчас мы тебя тут там аккуратно за стеночку выведем і тому подобне. Тобто до тебе направляють там автомат, тому подібне. Що ти тут саме, как бы, ну, і з матюками, і зі всім решта. Тому були різні спілкування, але знову теж зауважу, що це зазвичай все-таки більш рядовий склад. Тобто, коли вже втручалось керівництво, то зовсім інше було спілкування, тобто там ніхто собі не дозволяв погроз, <laughs> матів і так далі, там спроб відібрати телефон, і там відібрати якісь тебе особисті речі, виштовхати тебе, такого вже не було. Право на правову допомогу гарантоване Конституцією і не може бути обмежене під час дії військового стану, тому що найчастіше, що я чую, у нас війна, ідіть кудись. Ну, якби, при чому тут ваші закони? Я кажу, я перепрошую, але чим ми в таких випадках від росіян відрізняємось? Ну, тобто війна не означає, що закони відмінили. Війна означає певні обмеження в певних законах, можливо, так, певні зміни, але це не означає, що у нас свавілля і його просто законів просто немає.
Розкажіть, будь ласка, ще про кричущі випадки, які були, коли до вас зверталися по допомогу. Наскільки я знаю, там з деяких ваших розповідей, що людині доводилося викликати швидку.
Причому, насправді, я, можливо, не говорила про це випадок, коли про це прям попросив клієнт, тому що це могло коштувати йому життя. Він був після перенесеної тромболегеневої емболії, і він продовжує лікуватись від тромбів у венах. Тобто в нього в будь-який момент досі може там далі, ну, відбутися тромбування, що закінчиться просто одразу фатальним випадком.
Я перепрошую, роз'яснення, як його затримали, де, якщо є інформація для...
Ні, він просто, його не затримали, він дійсно просто, він, ну, пройшов це лікування і він прийшов уточнити дані. Тобто він просто прийшов самостійно, що в нього там сталася ця хвороба, він до цього був там з пороком серця обмежено придатним, він прийшов просто відстояти, там, ну, пояснити, що все, він тепер, ну, якби списаний, тому що ця хвороба дійсно по положенню, вона не передбачає можливості служити в армії, і в нього є потреба виїхати за кордон в подальшому лікуванні.
Так. Угу.
І коли він прийшов в військкомат, по-перше, я мовчу там, скільки я боролася, щоб мене взагалі туди пустили. Це окрема історія. Знову ж таки, слухаючи всі це спочатку. У нас війна, тут вообще нікому не місце, тільки всі проходять медичну комісію, ідіть отсюда вон. Це перша історія. Друга історія – це той факт, що в чому виникла проблема. Тобто сама стиль комунікації працівників ВЛК Я ж кажу, дуже залежить. Може трапитись абсолютно все нормально, все окей, може трапитись людина, яка просто абсолютно, ну я це називаю синдром вахтера. Тобто людині дали дещицю влади, та, і вона просто, ти відчуваєш, що вона, ну, зловживає нею максимально. Тобто вона принижує людину, вона маніпулює, вона там, щас ми вас відправимо на фронт. Ну, а людина взагалі там на антидепресантах, йому взагалі не можна хвилюватись, та, тому що якби, ну, свої стани. І для нього це просто, ну, істерика одразу, і це стався гіпертонічний криз, це сталася панічна атака, це там нервовий зрив, піна з рота. Ну, тобто, і ти кричиш лікар.
Прямо у приміщенні військкомату все це відбувалося.
Та, я кричу лікаря, будь ласка, це ж якби всі члени ВЛК, ну, хтось з них, будь ласка, надайте медичну допомогу, ну, тому що ви лікарі, як мінімум. Ну, тобто, кричала я довго, в результаті викликала швидку, тому що, ну, реакції було нуль. І знову ж було із серії, ой, та він придурюється, всі ви тут однакові. Тобто, але, як на мене, лікар <laughs> повинна бачити, коли людина придурюється, а коли людина не придурюється, коли її там б'є в якихось критичних станах, вона там на грані якоїсь агонії, ну, тобто піна з рота і такі стани, ну, я кажу, ви розумієте, що він може померти просто зараз, просто тут. Тобто ми викликали швидку, я викликала, вони навіть спочатку була мова про те, що ніхто їх сюди не пустить, цю швидку, але мені відкривав ворота просто дякуємо цьому черговому, це просто фактор людяності. Тобто поки там лікарі казали, що він придурюється, і на мої там крики не дуже реагували, він мені допоміг, тому що це чоловік, я не можу його фізично взяти, нести, він там впав, втрачає свідомість, тобто він його переніс, поклав, допоміг там провести цю швидку, надавали йому допомогу, відкачували вже потім в лікарні і все решта. Але, тобто, наприклад, реакція вже потім підійшов сімейний терапевт з військово-лікарської комісії, ну, з таким виглядом: нет, ну да, наверное, он не придуривается. І ти такий стоїш, думаєш, ну, чесно, в мене був шок, тому що мені просто дуже складно уявити, а як тоді, якщо люди не можуть надати, це лікарі, які повинні оцінювати кваліфікацію військовозобов'язаних, так? Тобто, коли вони навіть не можуть оцінити той факт, що людина не вигадує, та, їй справді зле, їй справді дуже погано, там швидка приїхала, відкачує, і вони все одно ще стоять і думають, а йому якби він вигадує цей стан, чи йому якби він його не вигадує. І тут якраз постає оце питання зворотнє, та, що найбільше скарг від клієнтів – це те, як проходить ця медична комісія.
Ось да, саме про медкомісію розкажіть, будь ласка.
Тобто, так, саме про медкомісію, тобто саме проходження цієї медкомісії, як вона проходить. Тобто багато хто скаржиться саме на те, каже, що ніхто взагалі там на тебе не дивиться, просто, каже, ти заходиш, зразу тобі пишуть, що ти придатний.
Типу там руки, ноги є, да, ось як.
Так, ну, якби зайшов, сам же ж прийшов, прийшов, все. Ну, тобто придатний, придатний. Тобто найбільше скарг саме на те, каже, що по факту, ну, в дуже багатьох випадках відчуття якогось такого просто фарсу. Тобто ніхто особливо, каже, тебе там не досліджує, каже, ну, якби, або бувають випадки, коли лікар каже, що та, якби тут, ну, хворий іде до там начмеда цієї комісії, І той там виганяє цю лікарку, там цю стареньку бабусю, що ти тут вигадала, він придатний, не треба. А ну, клієнт каже, я бачу по ній, що вона як лікар розуміє, що ну, мені справді не можна, як я справді маю ці хвороби, я їх не вигадав, і з такими захворюваннями не можна, щоб мене брали. Але їй дають знову ж таки ось цей там якийсь наказ, і це знову людський фактор, тому що після цього я починаю ходити з цими документами від одного керівника до іншого. Дуже часто тебе навіть ніхто не хоче слухати, тому що женщина, адвокати, все понятно. І після цього, тобто, коли ти вже нарешті знаходиш когось адекватного, і ти йому пояснюєш ситуацію, тоді відбувається абсолютно адекватне реагування. Але, ну, знову ж таки, в мене є там юридичний досвід, я можу апелювати до якихось законів, пояснень, положень, просто нормально пояснити, в чому якась там проблемні ситуація. А більшість – це ще чоловіки, вони конфліктно реагують на ось такі випадки, ну, дуже такої наглої несправедливості. Це зрозуміло, тому що там людина має там все життя захворювання, наприклад, там, порок серця, їй просто кажуть, та це взагалі не важливо. Ну, як це не важливо? Тобто, і зрозуміло, що реакція негативна, вони агресують, вони не можуть як зазвичай нормально прокомунікувати, чому, в чому, власне, відбувається порушення, не можуть там апелювати до законів, але вони кажуть, я розумію, що це може бути або випадок, коли, власне, сам член воєнно-лікарської комісії не дуже там взагалі вникає взагалі в якісь мої захворювання, не дуже щось перевіряє, просто там зразу всі придатні. А буває навпаки, каже, коли лікар каже, що ні, дійсно, якби з таким захворюванням тут треба якесь або додаткове обстеження провести, або кудись відправити, я не готовий взяти на себе відповідальність за людину, ну, керівництво там вищестояще може просто це там зупинити, сказати ні-ні-ні, все, ну, тобто він придатний, все на фронт. І тут, насправді, з одного боку, я вже там комунікуючи, скажімо, там, де нормальна була комунікація з членами і ТЦК, і військово-лікарських комісій, вони кажуть, ну, зрозумійте, що у нас черга з добровольців давно закінчилась, та, тобто ми теж маємо виконувати наші мобілізаційні розпорядження, і дуже багато, насправді, від чоловіків дійсно є зловживань, коли там і документи можуть підробляти. Ну, тобто, я чула такі випадки, коли там скаржились теж працівники військкомату, ну, тому якби тут така ситуація є з одного боку ті, які дійсно мають по закону право і не можуть його добитися, а є ті, які цього права не мають, але там користуючись різними дірками в, скажімо, законодавстві України або просто знаючи, як у нас працюють певні системи, то вони зловживають цим правом для того, щоб уникнути призову, коли вони насправді повинні бути призвані. Хоча при цьому тут теж, якби я вже чула такий спір, що а чого це я взагалі, там, я пацифіст, там, я не знаю, наприклад, там, я не хочу взагалі воювати, я в це не вірю. Я кажу, ну, я все розумію, та <laughs> це знову ж таки ми впираємо в закони, це конституційний обов'язок кожного чоловіка захищати країну в таких випадках. І хоч багато хто починає там, ну, ми ж не там в 20 столітті, чому так відбувається, чому Дуже популярна ця блогерська історія «ніхто нікому нічого не винен», така якби інфантильна дуже позиція, але насправді в той момент, коли всі користувались благами країни, то якби всі ці блага могли брати. Але коли доходить до ситуації з захищанням, в кожного тут з'являється, чого я взагалі повинен. Тому, з одного боку, можна зрозуміти в деяких випадках працівників ТЦК, хоча ні в якому разі я їх не виправдовую, тому що ті скандальні порушення, які я бачила на власні очі, ну, тобто, я адвокат, я багато чого бачила, але для мене це було теж таким відчуттям, що ти просто перебуваєш в ситуації абсолютного свавілля, коли дійсно там всі намагаються ігнорувати будь-які закони, і це не є нормальним.
Чи були у вас клієнти, які зверталися до вас по допомогу зі скаргою, що їх затримали працівники військкомату? І чи були випадки, коли з'ясовувалося все ж таки, що у людини немає певних там обмежень по здоров'ю і його відправляли на фронт?
Такі випадки є, і насправді дуже часто саме чоловіків обурює саме ось таке ставлення. Тобто не питання там іти на фронт, не йти на фронт, а ось таке ставлення, ну, як вони кажуть, як до скотів. Ну, тобто, кажуть, чого мене хтось посеред вулиці просто там кладе лицем в асфальт, каже, запихує кудись, я що, щось порушив, я що, злочинець. Каже, ніхто тобі нічого не вручає, просто фізично тебе там, ну, користуючись правом сили, запаковують і кудись везуть. Тобто тут питання саме процедури. Вони їх обурюють саме це: вручіть мені повістку, я спокійно прийду в військкомат, пройду це обстеження, все окей. І далі вже, якщо з'ясується, що дійсно там всі ці обставини там, ну, не враховуються, я думав, наприклад, що це захворювання, цього достатньо. Там був випадок з клієнтом, який він має порушення зору, тобто дуже серйозно, він може бачити там без окулярів, він не бачить майже взагалі, ну тобто зовсім з окулярами він там щось бачить. Ну і при проходженні медкомісії йому зазначили, що ні, ми враховуємо твій стан як хворого саме в окулярах. Тобто в окулярах ти бачиш, там ми тебе там не відправимо на передову, тому що ми розуміємо, що це не дуже релевантно, але ти можеш робити якусь там роботу в штабі. Він каже, я справді думав, що з таким там захворюванням, що ну я ж без окулярів, якщо втрачу окуляри десь в бою, то все, я просто як сліпий кріт. Але ось такі там випадки були.
Хотіла ще вас запитати про певний алгоритм дій. Да, ситуація. Чоловіка затримують силоміць на вулиці, відвозять до приміщення військкомату, відбирають документи, телефон.
Угу.
Яким чином ця людина може відстоювати свої права, що робити у таких випадках?
Чесно, найбільше, що зараз скажу клієнту, знайти спосіб дозвонитись мені. Ну, я прям не жартую, тому що викликати поліцію просто абсолютно марна історія. Ти їм дзвониш, не дзвониш, вони, ну, в кращому випадку вони приїдуть, потупцюють під парканом, де їх навіть не пропустять на територію ТЦК. Чому для мене це теж питання? І далі вони просто поїдуть. І, ну, тобто там навіть були випадки, коли в мене на очах виходить там, я не знаю, якийсь рядовий працівник військкомату і каже поліції, так, Отсюда, увезли вот эту свою адвокатшу и, собственно, уехали, не мешайте нам работать. Ну, тобто для мене, в принципі, ситуація, коли хтось може так комунікувати з поліцією, ну, теж, як мінімум, шокуюча. Тобто, як це? Ви там вась-вась між собою, як це взагалі? Ну, це поліція, ви маєте свої повноваження, вони свої, вони, як мінімум, мають перевірити обставини, на які скаржиться людина. Якщо її там утримують десь фізично, то це точно виходить за межі повноваження ТЦК, тому що вони не можуть когось фізично десь утримувати. Є це процедура. Поліція, як мінімум, повинна перевірити її. Ви вручили їм повістку, та, наприклад, там, по уточненню даних. Він десь не з'явився, чому ви його фізично утримуєте? Він там не прийшов по повістці, що відбулося? Він не прийшов на повістці проходження ВЛК, цього ніхто навіть не намагається робити. Ну, тобто в мене це питання теж дуже відкрите до поліції, тому що, а це як так? Ну, хто тоді повинен перевіряти ці порушення, якщо ви абсолютно марні, ну, виклики вам марні, скарги на порушення прав марні, тому що, кажу, в них відповідь одна. Ну, це війна, законів немає, що сказав військкомат, то є абсолютно правда. Але це не так. Ну, тобто військкомат теж може помилятись. Тому справді дуже складно говорити про алгоритми, як мінімум треба знати, що можу порадити. Тобто це дозвонитись до адвоката, справді. Я не можу гарантувати навіть те, що для мене це завжди теж шок, тому що, ну, я навіть не можу бути певна, що я точно пройду до свого клієнта. Це для мене особисто там, якби, шок. Ну, тому що навіть там в тюрму пускають адвокатів, та, якби, де там вже засуджені сидять, родичі можуть допускати, але право, я ж кажу, на правову допомогу, воно абсолютно гарантовано кожному. І коли ти намагаєшся це говорити, то тебе теж, я ж кажу, я багато чого слухаю про себе всі моменти. Ну, то таке, то вже лірика, <laughs> як я її називаю. Але як мінімум знати процедуру, що тобі повинні не просто тебе запакувати, кудись відвести і ввечері відправити на фронт, що тобі повинні дати повістку про уточнення даних. Якщо ти цього сам не зробив, хоча мав би, тому що, ну, з моменту оголошення мобілізації всі чоловіки мали з'явитися з уточнення даних. Якщо ти цього не зробив з якихось причин, буває, але якщо тобі її дали, то тобі мають її видати, потім має бути там направлення на проходження медкомісії, ти маєш її прийти. Якщо ти знаєш, що в тебе є певні захворювання і ти точно маєш якісь підстави для надання відстрочки від мобілізації, про це треба заявити. Ніхто про це слухати не буде, та, якби, як я вже це теж бачу, але принаймні про це треба вимагати, вимагати теж якби, там, керівника, вимагати адвоката, вимагати, щоб це фіксували. Знімати, знову ж таки, в чому проблема. Потім дуже складно щось доводити, тому що відбирають телефони або на території ТЦК не можна знімати, бо це ж якби, ну, режимні об'єкти і так далі. І це теж на руку для вчинення різних зловживань, тому що потім довести щось, крім слів тої особи, яка це, власне, проживає, дуже складно. Тому просто кажу, от впевнено вимагати своїх прав, дотримання. Ну, я, на щастя, слава Богу, ніколи не чула про випадки прям фізичного насильства і фізичних якихось погроз, таких скарг від клієнтів ніколи не надходило. Психологічне насильство – так, маніпуляції – так, тиск, якісь погрози, що ми тебе зараз прям зразу на передову. Таке було, але, знову ж таки, знаєте, це те, що я кажу, синдром Бахтера. Тобто оце відчуття влади над кимось, дуже багато хто його використовує, справді зловживає цією владою, зловживає в аспекті, що він може принизити людину, і він це робить. Тобто в моменті десь ось тут такі, якби, Це перетворюється на якісь такі просто блатні розмови, і це теж дуже неприємно. Але знати оцю процедуру, як вона має виглядати, це як мінімум, тобто розуміння, в які моменти ці твої права порушуються. Тобто, чи тебе вручили ту повістку, не вручили, чи тебе відправляють на військово-лікарську комісію, не відправляють. Тобто не боятись скаржитись. Всі випадки, коли ми оскаржували, ну, вони закінчились успішно.
Пані Інго, ми дуже дякуємо, що ви поділилися з нами вашим досвідом. Сьогодні ми поспілкувалися з керуючою партнеркою юридичної компанії ID Partners Інгою Кординовською. Дякую вам за бесіду.
Дякую.
Суспільне звернулося до представників територіального центру комплектування з проханням прокоментувати заяви щодо погроз та порушення прав, про які говорила адвокатка.